Сучасні зонні прилади, на противагу звичайним лічильникам, що просто підсумовують споживання електрики, працюють інакше. Вони, так би мовити, бачать час. Наприклад, двозонний лічильник ділить добу на день і ніч.
Однофазний лічильник, він запрограмований, запараметризований на дві тарифні зони. Тобто споживач, придбавши такий лічильник, здає до нас в сервісний центр, ми виконуємо його параметризацію, після чого пломбуємо сам оптопорт, лічильник пакуємо і відправляємо у філію. Філія йде, встановлює цей лічильник споживачу.
Удвічі нижчий тариф уночі, тобто з 23 години до 7 ранку, а вдень з 7 до 23 години – стандартний. Для побутових споживачів це спосіб заощаджувати.
Що для цього потрібно? Для того, щоб перейти на розрахунки по тарифах, перше, треба встановити там лічильник багатофункціональний. Для того, щоб його встановити, споживачу необхідно звернутися або в сервісний центр, вони є в кожній філії, в кожному районному центрі, або, можливо, там онлайн, в кабінеті зареєструватися. Тобто є багато способів, придбавши цей лічильник, оплативши послугу за його заміну, нашими працівниками там в термін 7 робочих днів прийдуть, встановлять лічильник, вже запараметризований, все готовий до розрахунків.
Іван Плиска каже, вартість лічильника від 3 до 5 тисяч гривень, залежно від фазності приладу, плюс робота по його заміні до 800 гривень.
Якщо це через кабінет, людина, придбавши цей лічильник, зразу вже оплативши через кабінет цю всю послугу і вартість лічильника, і вартість його заміни, наші працівники виконують ті роботи певний термін і споживачу нікуди не треба ходити, просто йому прийдуть, його замінять. Другий варіант, якщо споживач придбав вже лічильник, так, тобто якщо у споживача є на руках уже лічильник, його необхідно у нас його запараметризувати для того, щоб його встановити. Послуга з параметризації первинна, вона є безкоштовна. Тобто споживач має здати сюди лічильник, його вже необхідно до нас привести в сервісний центр, здає лічильник, пише заявку на параметризацію, ми його параметризуємо, споживач оплачує вартість за заміну лічильника і ми їдемо, встановлюємо цей лічильник, так само термін там 7 робочих днів. Лічильників є скільки завгодно, треба лічильники, з цим проблем нема. Люди звертаються, да, трошки є невеличкий такий ажіотаж, але це такий стандартний ажіотаж, як постійно там період там опалювальний.
До 200 тисяч зонних лічильників вже функціонують у споживачів Закарпаття. Це понад 45% від усіх точок обліку у побутовому секторі, а це 444 тисячі, констатує очільник обленерго. І додає, тарифи на споживання електрики вдень та вночі без змін. Хоч періодично у ЗМІ проскакують публікації, проте до кінця опалювального періоду, тобто до травня 2026 року, споживачі можуть бути спокійними, платитимуть як і досі.
Міністрів про покладення спеціальних обов'язків, тарифи затверджують постановою Кабінету міністрів.
Згідно постанови Кабінету міністрів, вона є пролонгована до кінця квітня 2026 року. То станом на сьогодні тарифи є затверджені, ну, станом на сьогодні вони не мінялися. Тобто вони є затверджені, вони не змінюються. Нічний тариф, він діє там з 23 вечора до 7 ранку, і денний тариф. Тобто вони поки що не мінялися. Денний тариф – це 4,32, 2,16 нічний, 50% від вартості.
Зонний лічильник – це реальна економія для бюджету родини. Для цього треба трохи переналаштувати побутові звички.
Насправді це дуже вигідно, тому що вночі електроенергія дешевша на 50%, і якщо людина, родина зможе навчитися переносити споживання саме на період із 23 до 7 ранку, то це може економити, ми прораховували від 30 до 50 навіть відсотків вартості електроенергії, тобто навіть рахуночок може бути настільки дешевший за електроенергію. Але що для цього треба зробити? Наприклад, якщо у вас обігрів за допомогою електроенергії, якщо у вас електробойлер, якщо у вас пральна машинка, посудомийна чи будь-які інші прилади, які багато споживають електроенергії, зараз їх можна вмикати, також програмувати на те, щоб вони працювали з 23 до 7. Ну, ясно, там десь підігрів, можливо, треба раніше, але всі інші прилади, які споживають багато, можна програмувати на те, аби вони працювали вночі. І таким чином, якщо так навчитися, можна дуже і дуже суттєво економити. Це людина побачить у рахуночку зразу, якщо буде так робити.
Фахівці кажуть, для побутових споживачів вигідніше обрати саме двозонний варіант. Він простіший і реально допомагає заощаджувати.
Зараз у Закарпаття Обленерго розроблений дуже зручний сервіс, за допомогою якого споживач може, не приходячи в сервісний центр, не треба витрачати час для того, щоб їздити у філію, можна просто звернутися через офіційний сайт, тобто через особистий кабінет Закарпаття Обленерго, і купити зонний прилад обліку. Для цього там треба просто вибрати відповідну послугу, зразу оплатити, квитанцію можна прикріпити, надіслати, і упродовж чітко визначеного терміну співробітники Закарпаття Обленерго запрограмують, тобто запараметризують лічильник і встановлять його споживачеві.
Зонний лічильник – один із кроків до економії, а розумне споживання – це не лише про ощадливість, а й про відповідальність, особливо у складні часи для України. Адже кожна заощаджена кіловат-година – це зменшене навантаження на енергосистему країни.